Дорогі колеги, сьогодні, коли ми, кафедра історії Києво-Могилянської академії, запрошуємо вас на магістерську програму з історії, ми робимо це з переконанням, що праця наших викладачів, випускників, студентів, які сьогодні боронять нашу державу, не буде марною. І що нас чекає впевнене і світле завтра. І коли настане це завтра, ми маємо бути готовими до тих викликів, які воно принесе з собою. І готуватися до цих викликів ми маємо вже зараз. Яка праця нас чекає? Назву лише дві задачі. По-перше, нам треба ще інтенсивніше працювати над тим, щоб інтегрувати науку, в тому числі історичну науку, до європейського і світового академічного простору. По-друге, нам треба популяризувати нашу історію, для того, щоб наші громадяни знали про своє минуле більше і краще. І виконання обох цих завдань стоїть на якісному історичному дослідженні. Вміння робити якісне історичне дослідження – це саме те, що вирізняє наших студентів і наших випускників. Що наша магістерська програма запропонує вам? По-перше, ми запропонуємо вам методологію. Методологію, яка знадобиться вам в історичних і в неісторичних дослідженнях. По-друге, ми запропонуємо вам авторські курси. Це означає, що ваші викладачі обговорюватимуть з вами результати своїх власних досліджень, і в такий спосіб ви зблизька побачите дослідницьку кухню. І нарешті ваші викладачі запропонують вам менторство, яке дозволить перетворити ваші питання в теми, а теми в якісні історичні дослідження. Так, досліджуючи минуле, ми краще зрозуміємо себе. Так, ми представимо себе світу. Так, переможемо. Тому що, як відомо, диктатори плинні, а Києво-Могилянська академія, наука і наука в Києво-Могилянській академії вічні. До зустрічі!